Я зараз вам розкажу, що вам не розкаже ніхто. Поняли? Ну дивіться, класний трактор, 50-ка, все там, реверс, кента, обшитий салон, ну а що на капоті, как будто бы, вибачте, хтось займався любов'ю. Причому якийсь Халк, поняли? Бачите, отам, отам, ну то понятно, там піде, ставимо під покраску, бо бувають, воно ж пливе за 3000 кілометрів, поняли? Ну а так, по суті, от два трактори одного ж того ж бренду. От просто мені звернення до перевозчика, хто їх перевозить, хто їх везе нам. Пацани. Ну, не дрова везете, ёб вашу мать. Потім ще лакокрасочне, все. Ну тут весь капот під покраску піде. Понятно, буде трактор мінятись повністю, все під капот іде під. І таке часто буває, поняли? Ви не думаєте, що там десь в Китаї телепорт стоїть, поняли? І вони їх іменно сюди приходять, ні пилінки. Вони в контейнері морському тарабаняться 4 місяці зараз фактично. Тому у всіх, особливо більш дешевий Китай, де йде хірово лакокрасочне. В чому відмінність, що якщо тут просто може бути без ґрунта, без ніфіга, слой фарби, без лаку. От просто слой фарби. І бачите, а ні, якийсь ґрунт вроді би є. Но, блін. І от трошки маленький якийсь косяк, і все. Тобто одна царапинка і лишає сразу на капоті пом'ятину. Хоча класний трактор, все там, ходова, передній мост, там все. Тобто, ну тут не тут понятно, що вже редуктор стоїть простіше, ніж там якихось там, вон рядом стоїть ката. Но все одно рукава грубі, зараз покажу задні, ззаді теж коробка, все тут, ну, типу, коробка не з 24-ки. Вот, тут, відповідно, там, бачите, здорові колеса, він важкий, ну, дійсно, і реверс є, і файна кабіна хороша. А от того ж заводу, того ж постачальника трактор ДТЗ. ДТЗшка. От бачите, в ДТЗшці вже лакокрасочне круче йде. Тут вони пливуть рядом, в однаковому контейнері. Ну, бачите, воно от навіть десь є якісь, я зараз, може, знайду. От я вже треба шукати, поняли? В таких тракторах вже треба шукати, де може щось є. От, і знайти важко. Де якась царапинка, коцка. От навіть, бачите, десь протерлось. Ну, не до металу. Просто, типу, лак. Зняв лак блестящий. Тому що тут три слойна краска. От. Ну, так само по всіх нюансах. Дивіться, тут редуктор, допустим, 40-ка ж де, да? Тут у нас мост поставили дуру, редуктор маленький. Тут редуктор, ну, візуально видно, що він ось, який йде, і тут який йде редуктор. Грубший. Так само по задньому мосту. По задньому мосту так само.
Значить, тут задній мост. І я то порівнюю 40-ку і 50-ку, маєте на увазі, то 140-ка ДТЗ. То преміум від бренду ДТЗ, преміум клас, а то економ. То типа Porsche, то типа Volkswagen. Ну, якщо так по автомобільному розбиратись. О, ну, певно, що некоректно про Porsche і Кентаври, но тим не менш. Вот. То 5404К. Вот. І так само по всьому зроблено воно. Тут регулювання руля є вже, тут вже, бачите, так воно вже більш. Це там кабіна теж файна. Ну от як навіть перемикається той реверс, там збоку, в той рычаг, він, бляха. І тут на рулі просто пісня. От ДТЗшки, реверс, коробка взагалі ходить просто конфетка. От я зараз просто покажу для порівняння те, щоб ви розуміли, що я тако не просто язиком мілю, то теж грає роль. Тож, розумієте, не купляєте за 3 гривні іграшку. Платите нормальні гроші. От зчеплення вижили і реверс. От вперед, нейтрально, назад. Так само трансмісія. Ні, ну трансмісія тут більш-менш. Ну все одно, я усилия прикладую. Тепер йдемо в ДТЗшку. Сідаємо. То він іде, до речі, більш менш, хоча тут колесо теж 28, задній радіус. Тут що тут. Но трактор сам нижче посаджений, кабіна менше, він більш компактний такий. Цей, звісно, вже такий більш здорова дура. Сороковка більш компактна, ДТЗшка. Отут. Сідаємо. От я сів в крісло, і я вже чувствую, пф, такий звук. Воздух вийшов. Тут, блін, то не я пукнув, то крісло таке. Поняли, що воно м'ягеньке таке, як, знаєте, в бусі. Сідаєш. І так само коробка. Вижимаємо зчеплення. Вам перше, друге. І реверс. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Пісня. Просто. Вот за що, чому фактично трактора цей стоїть дешевше, ніж цей. Хоча тут 40 сил. Хоча тут 40 сил. Но він стоїть дорожче. Майже на штуку з чимось баксів. А то 50 сил. І він стоїть дешевше. Тут вага менше трошки. Тут мотор 490 менший. Тут кабіна тісніше, менше. Вот. Така у вас ще прибуда над головою буде. Тут печка. Вот. Но, при том, при всьому, він буде стоїти дорожче. От, тому що то преміум сегмент. Тут вкладені гроші і в залізо, і в якість отделки, і в лакокрасочне, і все, і все, і все. Тому як у вас ще стоїть задача Максимальний об'єм робот робити, то, понятно, беріть 50-ку. Буде по залізу теж буде все ходити. Вот. А якщо у вас не стоїть задача максимальний там об'єм робити, а стоїть задача просто там надійну сороковку, от ви знаєте, що у вас там до 20 є своїх гектарів, ви на них будете працювати, там все, чи 10. Вам треба для них чіткий трактор, щоб ви собі чувствували максимально себе в ньому класно, все, то, звісно, ДТЗ 5404К вам, як то кажуть, в поміч буде дуже, дуже, дуже файно служити довго. Вот. Тому так, друзі. І та, і та техніка непогана, але чомусь тут 3 роки, тут рік гарантії. Ну, такий момент, що, я ж кажу, то більш економ версія, то більш преміум версія. От. Но трактора самі по собі хороші. І не стоять як космос, як там інші бренди, які там по 18 тисяч, по 17 баксів. От, то техніка, в принципі, доступна. Ну, для адекватного фермера, який заробляє там собі гроші, понятно, то варіант нормальний. Тому, друзі, номера внизу. Ой, інтересно, Кентавр 504 FC хтось купить після цього відео у мене чи ні? Ні, ну він, чесно, він нормальний, мужики. Ну, то, що тут, бляха.